Виконуємо номер 1119 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У 2022 році для мешканців житлових будинків діють такі тарифи на електроенергію. І наша табличка. Обсяг споживання – це для населення, яке проживає в житлових будинках, в тому числі в будинках, обладнаних кухонними електроплитами. Обсяг споживання. За обсяг спожитий до 250 кВт годин електроенергії на місяць. Тариф 1,44 гривень. За обсяг спожитий понад 250 кВт годин електроенергії на місяць тариф 1,68 гривень. Лічильник електроенергії на 1 листопада показував 10 715 кВт годин, а на 1 грудня 10 990 кВт годин. Скільки потрібно заплатити за електроенергію за листопад? Відповідь подайте у гривнях. Приступаємо до виконання. Знайдемо різницю між показами лічильника. Для цього 10 990 кВт годин віднімемо 10 715 кВт годин. Або скільки електроенергії використали за листопад місяць. Перша дія: 10 990 віднімемо 10 715. Отримаємо 275 кіловат годин. Різниця між показами лічильника. А тепер, як бачимо, у нас 275 кВт. Тобто 250 кВт ми маємо порахувати по тарифу 1,44 гривень, а все, що вище, ніж 250 кВт, по тарифу 1,68 гривень. Знайдемо, скільки кіловат годин ми маємо порахувати за тарифом 1,68 гривень. Для цього 275 віднімемо 250. Маємо 25 кіловат годин І пояснюємо: тариф 1,68 гривень. Ну, а тепер знайдемо, скільки потрібно заплатити. Для цього ми 250 кВт годин множимо на 1,44 гривень. І додаємо 25 кВт годин, множимо на тариф 1,68 гривень. 250 помножити на 1,44 отримаємо 360. І 25 помножити на 1,68 отримаємо 42. 360 додати 42 маємо 402 гривні. І пояснюємо, потрібно заплатити за електроенергію за листопад. Записуємо відповідь. 402 гривні. Номер 1119 виконано.